27 листопада 2015 року на стадіоні ви могли спостерігати, як дивні люди бігають по стадіону з фонариками. Хтось може подумав, що це бомжі, собирають бутилки. Ні. Це змагання з нічного орієнтування, решетиліць. Мене звати Паша, я тренер-викладач ДЮ США, секції спортивного орієнтування. Змагання в нас проходять тільки ночна дистанція. Змагання проходять вже третій рік поспіль. Три роки тому ми просто спробували так, грубо говоря, шутійно побігати. Приїхали друзі з інших школ. І вже ось у нас на сьогодні 35 учасників. Чи ну, завжди ці змагання треба проводити, що тоді, коли холодно всім. Ні, справа в тому, що люди, які приїжджають до нас в гості, їм треба якось добиратися до цього, вони приїжджають на автобусах. Ага. І ми підстроїлися під них, що в цей час, коли темніє рано, снігу ще немає, і їм, в принципі, удобно потім на автобусах йти додому. Що в кінці буде, якісь буду нагроження будуть? Буду, так, чи... да, зараз підіб'ємо підсумки, вручимо грамоти, медалі, грамоти дизайнерські, будь-подарунки від спонсорів. Хто спонсори? Спонсори у на нас постійні, це наше панство. Депутати облради Олександр Біленький, Анатолій Ханко. Ага. Все, дякую, ну рештеляни, запрошуємо на такі змагання. А ще одне питання: а чи бувало таке, що в кінці змагань хтось переносить там, не знаю, там, металолом якийсь з собою там, чи ще Ні, щось, золото, ніхто не ходить? Ні. Я привіз команду жовтневої школи своїх учнів. от, 9 всі, всі дійшли до фіналу. До фіналу, мабуть, деякі, ну визначимо після, тобто а взагалі, взагалі всі. Ну Ніхто не загубився. ой шукав. <гуміг <шукати>. <гуміг> Ніхто не загубився. Чи бувало таке, що на змаганнях щось знаходили, кроме, кроме карт? Ні? Монету знайшли 91-го року, в состоянні. Це хтось з лопати бігав? Так, да, є тут специфіка така. Діти у вас яка вікова категорія, що приймали участь? E, середній старші, e, молодші, середній старші. Він e, це нічого не каже. Це давайте так п'ятий, один клас. Ага, оце не другий. І що, що ви як вам змагання ці? Чи хочете, щоб вони там може довше щоб були, що там я не знаю, чи можливо, коли літом краще їх проводити? Ні, лучше в ядру в ну, стужу, щоб отак от куль... по коліна снігу було. Ага. Оце було б. В... Обьму... Там може ще когось знайти, можна якось. Yeah. Можливо, хтось зі своїх. Пару учасників там... можна просто э, вкинути сніг, щоб їх шукали теж. Ну вже заранше. Ну що, ну хай так. там відпочивають, вони там при всі перед тим щось то і. Думаю, так такий зробити квест. Чи будете ви в дужитті допомагаєте якось ці змагання? Тобто, там, чи можливо дівчину швидше знайти в парку? Так, чи... да, деякі вмудряються навіть три знайти. Зараз, зразу да. Можна просто взяти і вони якби, не сопротивлятимуться, і тим, ось, то, що їм допоможуть знайти капе. Ну, Рекомендуєте ви молодим красивим хлопцям, мачо якимсь, чи дівчатам ну, ці змагання для того, щоб я, знайти. Я клас. не можу взагалі не радити ці змагання. Це ж... Для міліції ці змагання корисні будуть. думаєте? Для поліції. Е, їх шукати чи нас шукати? Е, вони щоб когось, хоч когось знайшли. А я думаю, це треба ввести в їхню підготовку взагалі. Може й похудають, так? Да? Так, да, як і міняє. Е, дякую. Спілкувалися ми з жовтневим ще раз. Як вас звати? Женюк Женя Женя з жовтневого привіз дітей. Не всі, правда, як він сказав, нам знайшлися. Ну я думаю, ще до утра вони знайдуться. Да? Так, почекаємо. Все, дякуємо. Прийно спілкуватися. Зараз буде вручення фіналістів змагань з спортивного орієнтування вночі. Зараз. Зараз. прямо зараз почнуться Медаліки. Грамоти. Уже ось ось ось. Зовсім скоро. Уже зараз роздадуть усім. Привіт, як тебе звати? Влад. Що ти тут робиш? Ви... Кажуть, що сьогодні ще чотири учасники знайшли дві золоті цепочки і чотири золотих монети. Ти що знайшов? Ні. Ну, По-любому ти то, знаєш, тоді не перший. якщо Теблики ти... Та ну, там з собою там... Був, там Був фонарик чи що там ще. Так, да, фонарик. Фонарик, карточка. Зарплатна, стріп ідіальна. Ні, там спеціально. А, ну тобто по якій карті, по якій no, ah, А, Я думаю, можливо, там карточка з PrivatBank, щось а вдруг nie, nie. загублюся. Ти ніколи не гобився на цих змаганнях? Ні, nie, ніколи. E, ти ну, міг ну, там, щось знаходити таке цікаве на цих змаганнях, кроме, ну як по карті прибіг. Щось, щось таке, можливо, бачив когось, що не треба було бачити. Та ні. Там, Можливо, десь закопували щось. Ні, цього не, не бачив. Хорошо, все, що ніхто цього не бачив. Все, спасибо тобі. Молодець, бажаю тобі перемогти. Олег, скажи, на що тобі на змаганнях потрібен був цей обруч? Я не знаю, просто біг, біг і біля тебе лежав обруч. Я думаю, ну в США візьму, обручів не вистачає. Ти на яких наркотиках сидиш? Я Я А, Оліг, розкажи, ти перший раз береш участь у цих змаганнях, другий, третій, п'ятий. Ці змагання вже три роки підряд. Ну, кожен раз ти знаходився. Третій було що там. Ні, третій рік я вже приймаю участь. Як ти ну до до до. Ну, поки тебе шукають в лісі чи як? Ти сам знаходишся? Ще не шукали. Ну, кожен раз ти сам вертався додому. Сам вертався додому. Що ти порекомендуєш для того, щоб Ну, Гарно прийняти участь, щоб перемогти, що треба з собою мати, ну проми, обруча. Фонарики сів, якщо ночуть. Там просто ми брали інтерв'ю одного хлопця, він з собою ще карточку брав. Карточку? Ну, Батьків, зарплату. Там ну, може, якщо загубиться, не помішає, в принципі. Чи допомагає тобі оцей від змаганнях у знайомці з дівчатами? Чи швидше ти знаходиш дівчат в темноті, чи довше? Ну, звісно, я як бачу дівчину, я зразу біжу. Орієнтую. Від неї чи до неї? Від до неї. В темноті, як ти її можеш побачити. Обично. Не знаю, інстинкт вже. Самозбереження, так? Ну, да. да. Тобто бачу зразу, якщо вона не така, я, ти тікаєш. Треба швидко бігати. Як ти вважаєш? ти сьогодні нормально пробіг чи так собі, як завжди? Ну, думаю, нормально, то, що... ну, ті, рок, ті, ті роки, що я бігав, сьогодні краще. Що з тебе спонукало, то, щоб ти бігав постійно. Хочу зайняти якесь місце призове. Це не пов'язано з тим, що ти ну, ну, що вас багато. Дідна сім'я і ти восьмий і того не вистачає їжі, і ти, щоб раніше стигнути. Та тупи. ні, я, це, це не пов'язано. Ні? А, не з тим. Як дівчатам важко відпочати в таких змаганнях, що легко? Ну, як і ми бігали, це було дуже легко. Не забувай качатись. Я качаюсь. Допомагає вона для фігури отакі змагання? Звісно. Побажай щось всім. Їм. Їм. Бажаю натхнення спорту, хороших результатів і здоров'я. Здоров'я! Це в нас були вітання, обіди. Тепер хто так Ніколети. Мама. Так і назвали Ніколета? Ніколета. Це одне слово. В Так. Да. Да. Ніколета Ніколета за таким дивним ім'ям, але вона бачите, приймала участь теж і навіть четверто прибігла. Молодець. Дякую. Так, ребята, я всіх що всі повернулися живими. Не всі, не всі ці, я, я не, власен, не Нічого. Починаємо з групи Дабліві, дівчата менші, третє місце, Гратенка Настя. Уууу! На корупович <пл 'язання> е, об'ясняю, що розвиття. Дизайнерська грамота, летарка і книжка історична. Ця книга пам'яті тут всі, е, всі жителі Полтавської області, які загинули з даних вистав України в різні часи. І... Доняко, на молоді. Так, це на курокопич. Ти oh, з yeah. червом стоїш. Друге місце. З Довеченко Іна.

Короче, там, там дають фонарики. Фонарики, грамота і медалька, да? І книжка книжечка. И памяти. Старша група дівчата, третє місце. Кучук Валентина. Молодець, молодець, питание. Молодець. Ви принципе <правців> от трьох старых? Другое место, Сережка на Виктория. Молодец. Сережка, молодец. Молодец, Виктория. Первое место, Пилончук Галина. А Виталий, молодец. Тримай. как будет крута с фонариком. Так, хлопцы, меньше группа. Третье место, Посталаки Максим. Я буду ще чемпіоном друге місце, плужник Едуард. А, він, він мабуть нечайно виграв, так? І перше місце Гайкон метро. Як сказали пафосно, мужская еліта. Безик Юрій, третє місце. Молодец, молодец, вітаю, вітаю. Канал Нюреш, Молодец. Друге місце. Молодец, Оліх, Олег, Олег, молодець. Там фонарик від нас. І перше місце, найсильніше в цьому году – Пазечко Максим. Максим, молодец. Молодець. Максим, там квартира. Все, всім спасибо. В наступному році вже буде ваша, вже буде в лісі, не в решетилікці. Ну, ось так закінчилося сьогодні змагання з нічного орієнтування в решетилівці. Сьогодні дарували грамоти, дарували медалі, дарували книги. А, ну, Рештеляни, приймати участь, а, ось переможці цих змагань, перше, друге, третє місце в різних вікових категоріях. А, до речі, кілька з них знайшли деякі дорогоцінні метали, а, ключі від автомобіля і ключі від квартири. Тому хто бажає знайти, будь ласка, звертайтеся. Ось люди, які можуть усе знайти вночі, без нічого практично. Ну дякую всім. Молодці, давайте я вам похлопаю. Спасибо, ага. спасибо, спасибо. Канал Нюреш реш подарив квартиру переможцю. Все, пока.